Додивіться відео до кінця, що Roblox хоче зробити з чатом у 2026 році. Roblox хоче заборонити дітям без підтвердження віку по паспорту заборонити писати у чат. Можете відправити це відео батькам, які вам дозволять використовувати чат. З дозволу батьків тепер Roblox хоче, щоб діти отримували можливість користуватися чатом або за допомогою дитячого паспорту, який видається з 13 років, або за допомогою батьківського паспорту, яким вам можуть підтвердити батьки. Коли вам підтвердять батьки, ви можете користуватися чатом з наступного року, тому що Роблоксу задовбалось контент фільтрувати, який скам, фішингові посилання, які ведуть на скам-сайти. Діти теряють багато аккаунтів, які ведуться на фішинг посилання, тому що Roblox хоче зробити так, щоб діти не змогли на це натикатися. Дітям буде незручно кожен раз заходити в Telegram, коли вони грають з телефона, не зможуть спілкуватися у Roblox чаті. Якщо батьки ви будете підтверджувати паспортом вік дитині, не лякайтесь, Roblox видаляє зразу паспорт, тому що це робиться за допомогою нейромережі бота, який не збирає дані. Тому що Roblox і так багато зберігається на серверах даних гравців, не паспортах, а тільки ігрових даних. Ігрові дані їм можливі, вони храняться на хмарних серверах, які забезпечують. Ну, ви зрозуміли, що Roblox зробить. Як це рахуйте, напишіть у коментарях, як це може стати що з Roblox. Якщо батьки подивляться це відео, підтвердять дітям, або ці брат, якому 18 років, теж вам можуть підтвердити з дозволу брата, який за вас хоче відповідати. Там є ще батьківський контроль у грі Roblox. Батьківську пошту вони ще можуть прив'язати туди. І діти не зможуть грати в деякі ігри. Наприклад, Steal a Brainrot. Ця гра експлуатує дітей. Я хочу, щоб гру Steal Brainrot видалили з Роблоксу, тому що вона ображає італіянську релігію. Гра Steal Brainrot. В перекладі це буде поїдання мозку. Гра Steal Brainrot перекладається, тому що не грайте в цю гру Steal Brainrot. Батьки, перевірте, щоб у дітей не було цієї гри Steal Brainrot, тому що вона експлуатує дітей. А деякі ігри у Роблоксі дуже круті і також нормальні, а крім Steal Brainrot.